Біблія, Новий завіт, свята Євангелія від Луки, розділ перший. Оскільки багато хто брався складати розповіді про події, що відбулися в нас, і як нам передали їх ті, які з самого початку були очевидцями і служителями слова, то задумав і я, дослідивши пильно все від початку, написати за порядком тобі, високоповажний Теофіле, щоб ти переконався в достовірності науки, якої навчився. В дні Ірода, царя юдеї, був один священник на ім'я Захарія з денної черги Авії та його жінка з дочок Аарона, а її ім'я Єлизавета, вони обоє були праведні перед Богом, бездоганно виконували всі Господні заповіді й настанови, та не мали вони дитини, бо Єлизавета була неплідна, обоє постаріли в днях своїх. Одного разу, коли він за своєю денною чергою служив перед Богом. За звичаєм священства випало йому війти до Господнього храму, щоб кадити, а весь народ під час кадіння молився знадвору, і з'явився йому Господній ангел, який стояв праворуч кадильного жертовника. Захарія, коли побачив, жахнувся, його охопив страх. Та ангел промовив до нього: Не бійся, Захарія, тому що молитва твоя почута, твоя дружина Єлизавета народить тобі сина, і даси йому ім'я Іван. І буде тобі радість та потіха, і багато хто зрадіє з його народження, бо він буде великий перед Господом, ні вина, ні п'янкого напою не питиме, і наповниться Духом Святим ще з утроби своєї матері, і наверне він багатьох ізраїльських синів до їхнього Господа Бога, і він ітиме перед ним у дусі та силі і щоб навернути серця батьків до дітей, а непокірних до мудрості праведних. Щоби приготувати Господу підготовлений народ. І промовив Захарія до ангела, з чого я про це дізнаюся, адже я старий, та й дружина моя постаріла в днях своїх. У відповідь ангел сказав йому: Я Гавриїл, той, хто стоїть перед Богом, мене послано говорити з тобою і благовістити тобі це. І ось ти будеш мовчати, і не зможеш говорити до того дня, поки це збудеться. За те, що ти не повірив моїм словам, які сповняться свого часу. Люди чекали на Захарію і дивувалися, чому він затримувався в храмі. Коли він вийшов, то не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що він бачив видіння в храмі, а він говорив до них знаками і залишався німив. І коли закінчилися дні його служіння, він пішов до свого дому. А після тих днів його дружина Єлизавета зачала і таїлася п'ять місяців кажучи. Так мені вчинив Господь у ці дні, коли зглянувся, щоби зняти мою ганьбу перед людьми. А на шостому місяці посланий був ангел Гавриїл від Бога до Галилейського міста, названого Назаретом, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосип із дому Давида, а ім'я Діви Марія. І, прийшовши до неї, сказав: Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою благословенна тими ж жінками. Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання, та ангел сказав їй: Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус, Він буде великий і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол його батька Давида, і до віку царюватиме в домі Якова, і його царюванню не буде кінця. І озвалася Марія до Ангела, як станеться це, коли я чоловіка не знаю. У відповідь ангел сказав їй: Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе огорне, тому й святе, котре народиться, назветься Сином Божим. Ось і твоя родичка Єлизавета, хоч звуть її неплідною, і та зачала сина у своїй старості, вона вже на шостому місяці, тому що жодне слово не буває в Бога безсилим. А Марія промовила Ось я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм. І ангел відійшов від неї. Тими днями Марія, вставши, поспішно пішла в гірську місцевість до міста Юденого. Вона війшла в дім Захарії і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Марії, заворушилося, немовля в її утробі. Єлизавета сповнилася Святим Духом і вигукнула гучним голосом, промовляючи: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід твоєї утроби. І звідки ж мені це, щоби до мене прийшла мати мого Господа, бо як почула я твоє привітання, то з радощів заворушилася дитина в моїй утробі, блаженна ж та, яка повірила, що здійсниться сказане їй Господом. А Марія промовила. Величає душа моє Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї, ось віднині блаженною зватимуть мене всі роди, бо зробив мені велике, сильний, і святе ім'я Його, і милість Його зроду в рід для тих, хто боїться Його. Він показав силу руки своєї, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув сильних з престолів і підняв покірних. Голодним дав достаток, а багатих відіслав ні з чим. пригорнув Ізраїля слугу свого, щоби згадати милість, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його, аж до віку. Тож Марія перебувала в неї якихось три місяці і повернулася до свого дому. А Єлизаветі настав час родити, і вона народила сина. Почули сусіди та її родина, що Господь щедро злив свою милість на неї. І раділи разом з нею. Сталося, що восьмого дня прийшли обрізати дитя і хотіли назвати його ім'ям його батька, Захарією, та озвалася його мати і сказала Ні, хай буде названий Іваном. А їй сказали, що нікого немає в її родині, хто б називався цим ім'ям. Тож знаками питали його батька, як хотів би його назвати. Попросивши дощечку, написав слова Його ім'я. Іван, і всі здивувалися, в ту мить відкрилися його уста та його язик, і він став говорити, благословляючи Бога. І страх напав на всіх їхніх сусідів, і по всій гірській околиці юдеї розповідали про всі ці події. Всі, хто почув це, брали до свого серця, запитуючи, ким же буде ця дитина, бо Господня рука була з нею, його батько Захарія. Наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: Благословенний Господь, Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ, він підніс нам ріг спасіння у домі свого слуги Давида, як заповідав устами святих своїх відвічних пророків, що спасе нас від наших ворогів і з руки всіх, хто ненавидить нас, щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий завід. Який дотримає клятву, котру він дав нашому батькові Авраамові, щоб ми визволилися з руки ворогів і без страху служили йому у святості й праведності, доки будемо жити. І ти, дитино, будеш названа Пророком Всевишнього, бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати Йому дорогу, щоб дати пізнати його народові спасіння через спрощення їхніх гріхів. Аби через превелике милосердя нашого Бога, в якому нас відвідає схід з висоти, освітити тих, які перебувають у темряві та в смертній тіні, і спрямувати наші ноги на дорогу миру. А дитина росла й міцніла духом, перебуваючи в пустелях до дня свого з'явлення перед Ізраїлем.